Добрий ранок, Одеса. Ніч в місті та області пройшла без обстрілів. Після шторму море несе з собою загрозу, є ймовірність відриву мін. Тож будьте уважні, не нехтуйте правилами безпеки. За вихідні патрульні поліцейські опрацювали тисячу сімсот сорок дев'ять повідомлень. До відділків поліції доставили двадцять три порушника комендантської години. Перевірили шістдесят п'ять підозрілих осіб. Виявили чотири факти незаконного обігу наркотичних речовин та зупинили тридцять два нетверезих водія. Антирекордсменом вихідних став водій автомобіля ВАЗ, якого зупинили в Київському районі на вулиці Довгій. Патрульні поліцейські запропонували водієві пройти огляд на стан сп'яніння, на що він погодився. В результаті драгер показав всі стрілки вгору, а це означає, що рівень алкоголю перевищує норму в двадцять п'ять разів. Водія відсторонили від керування транспортним засобом та склали всі необхідні адміністративні матеріали. В місті сталася одна дорожня подія з потерпілими. Так, сьогодні вранці водій мопеду в Київському районі не впорався з керуванням, в результаті чого скоїв наїзд на паркан. Мотоводія доставили до лікарні, на місці події працювали слідчі та патрульні поліцейські. Загалом вихідні пройшли без резонансних подій. А вам бажаємо, щоб цей тиждень пройшов спокійно, безпечно та вдало. Бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!